Коротке відео про користування даним електричним мотоциклом. Що ми маємо? Ми маємо ключ дубльований, один можете лишити, один використовуєте з собою. Вставляємо ключ, вмикаємо в праву сторону. Все, це байк заведений. У нас є з лівої сторони освітлення, режими поїздки, економний режим, максимальна швидкість і задній хід, а також мигання фарою. З правої сторони ручка газу половинчаста. Гальма у нас гідравлічні, мотоциклетні. З правої сторони це переднє колесо, з лівої сторони заднє колесо. Гальмує. Далі у нас є розетка 220 потужністю до 200 Вт. Більше нічого не підключати, що має більшу потужність. Вмикається розетка цією кнопкою. І вже тут це силовий роз'єм для інвертора. Тут вже можна підключати інвертор потужністю 3 кВт. Далі роз'єм зарядки. Ось у вас є зарядний пристрій. Спочатку підключаєте його в розетку у будь-яку 220 вольт, а тоді у байк. Зараз покажу. Тут він має ключ, роз'єм має ключ, ви не помилитесь. Вставляєте, все, байк буде заряджатися. Щоб зняти, потрібно нажати на язичок, підняти, все, витягнули. Обов'язково спершу в розетку, а тоді в байк, а вже знімати можна будь-як. Байк заряджати можна будь-коли. І головне не забувати його зарядити, коли він стоїть розряджений. Літій-іонні батареї бояться глибокого розряду. Тому краще його там залишати до 10% і вже починати заряджати. Відсотки у нас показує ось тут. Далі підвіска. Це у нас налаштовується під вагу вашу. Може бути жорсткий, може бути м'якший. Вилка мотоциклетна, налаштувань немає, але дуже надійна. Тільки є специфіка роботи, що там на великих ямах може стукати відскок. Це нормально, це є специфіка роботи. А так, наче все. Є USB роз'єм Type-C і Type-A.